Доброго дня, з вами Автопарк, і в нас сьогодні нове надходження. Автомобіль Renault Scenic дванадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом півтора літри, на лінзованій оптиці та на оригінальних литих дисках. Має безключовий доступ всіх чотирьох дверей, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, на механіці з штатною мультимедією та підтримкою Bluetooth. Салон в гарному стані, без сторонніх запахів та якихось дефектів. Задній ряд має столики. По кузову весь рівний, нічого робити не треба. Обслуговування проводилось чітко по регламенту. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.